Вітаю! Газета Bloomberg заявила, що зростає ризик прямого зіткнення між НАТО та Росією через російські обстріли натівських країн. Давайте проаналізуємо, тому що навіть попри такі страшні грізні новини, тут є невелика, але капелька позитиву для України. Будь ласка, зробіть донат для наших хлопців. Купуємо чотири автомобілі, вони всі поїдуть на Донбас, Л двісті, потужні класні джипіки, пікапчики, те, що треба. І це якраз допоможе нашим військам наблизити перемогу. І дуже дякую всім, хто підписався. Нас з вами вже в цьому каналі п'ятсот тисяч, півмільйона. Дякую кожному та кожній за те, що ви доєдналися. Разом ми сила. Блумберг вийшов з новиною, каже, слухайте, те, що е, НАТО отримує удари кожного дня по ляпасу, то по Латвії, то по Румунії, то по Польщі. Бернс вийшов взагалі, каже те, що Іран передає балістику, це ескалація, драматична ескалація, будуть бомбардування. Наші експерти кажуть, що це взагалі може якраз ракети для того, щоб покласти нашу енергетичну систему. Ну от вся Європа говорить, в Польщі викривають білоруські і російські кібервійська, які планували кібервійну. Ми бачимо, що дуже багато Росія інвестує саме в підрив Європи. От, і горящі торгові центри, і дрони над аеропортами, і дрони над німецькою атомною станцією. Все це в кучі складається, що Росія вже давно веде гібридну війну проти НАТО, а НАТО так на поле й не виходить. Ну і, власне, Бернс каже, що те, що Іран почав передавати, це може призвести до деескалації, драматичної ескалації. Ну, ну, але Іран наполягає, що він жодну зі сторін не озброює. Ну і, власне, Блумберг виходить до висновку. В той же час дві країни НАТО повідомляють про е, удари російських Б П Л А. Зрозуміло, що і Румунія каже, що стурбовані, Латвія викликає посла. Але Блумберг приходить до висновку про те, що дійсно може бути ескалація. І якщо Україна каже, давайте, чи Польща каже, захистіть над Україною небо, давайте будемо збивати, вони кажуть, ні, ця історія не підійде, ще швидше буде ескалація. Але вони кажуть, дуже непогано в Блумбергу ідея, те, що Україна каже, давайте бити вглиб Росії. І в якийсь момент ця ідея досягне критичної точки зору, і, власне, Україні все ж таки більш за все, думає Блумберг, зможуть дозволити це робити, тому що збивати над Україною треба акт НАТО. А коли Україна з західною зброєю збиває в глибині Росії, акту НАТО немає. Тобто, по великому рахунку, де юре їх там немає, як казав Путін. НАТО чинить опір будь-якому прямому конфлікту з Росією, остерігаючись ескалації, яка може стати ядерною.
Постачання, пише цитата Блумберга, значної кількості іранських балістичних ракет дозволить Росії посилити атаки на українські міста. Це кидає виклик союзникам Києва зміцнити протиповітряну оборону. Завдання, яке вони поки що виконують повільно, ну і достатньо слабо. Ну і якраз те, що вони можуть дати Україні можливість знищувати склади, взлітні смуги, ось це може бути рішенням. І нам таке рішення подобається. Якщо Блумберг це говорить, значить це вже веде хоча б до якогось розуміння, що Україні треба допомагати, бо якщо нічого не робити, буде гірше. Так, цю статтю зараз можуть розносити росіяни, типу, дивіться, не давайте Україні нічого. Але ні, розумні люди зрозуміють, що Росія вже веде війну. НАТО себе зараз веде дуже по-біблійськи. Б'ють вправо, підставляють ліву, праву, ліву, праву, ліву. Але НАТО забуває одну важливу істину. Добро має бути з кулаками. Якщо так далі себе вести, Росія сяде на голову і звісить ноги. І Україна запропонувала нормальну формулу. Ті, хто нас точно чують, це наші старі друзі, які точно зробили висновки, яких помилок ми з ними допустились під Полтавою. Це наші друзі-шведи. Зеленський сьогодні був в Швеції, зустрічався з місцевим прем'єр-міністром, політиком, який з тринадцяти років в політиці. Щоб ви розуміли, скільки досвіду в цього чолов'яги. Ну от, дуже крутий, дуже про качаний, досвідчений. І, власне, з такими людьми приємно мати справу. Швеція анонсувала новий пакет допомоги Україні. чотириста мільйонів євро, практично півмільярди доларів. Це вони роблять стабільно і постійно. Ну, от, вони сказали, що будуть нам допомагати, власне, всім, чим можуть. А, а можуть вони достатньо багато. Це буде маскувальне обладнання для гусеничних бронетранспортерів, також переносні зенітно-ракетні комплекси. Також вони нам передадуть катери, морське обладнання. Ну от, е- додаткове обладнання до цих бойових комбат-бот, бойові катери. От, ну і зрозуміло, що закупівлю запчастин для винищувачів, своїх винищувачів на суму е- два і три мільярди шведських крон, що пояснили підготовкою до можливої передачі цих літаків. Гріпенів нам ще не давали, там щось дуже довго гралися, давати, не давати. Ну, ви знаєте, що був цей діалог, що типу, давайте Україна буде воювати тільки еф шістнадцять, тільки почали воювати еф шістнадцять, наші ще взяли зі своїх старих запасів ці радянські літаки дістали. Ну, одним словом, буде велика збірна солянка. В будь-якому випадку краще, щоб вони були, ніж їх не було. І раз вони два і три мільярда заготовили до нас, а це десь приблизно двісті п'ятдесят мільйонів доларів на запчастини, це потужно. Ну от, Це говорить про те, що більш за все ці красиві, крилаті шведські птахи повернуться. Я б, до речі, називав би їх якось такими іменами в честь гетьмана Мазепи, тому що все-таки дружбу шведів і українців приніс цей прекрасний український гетьман, людина, яка дуже багато інвестувала в нашу культуру, яка дуже багато зробила для нашої перемоги. Та, можливо, в нього в той раз не вийшло, але в нас вийде в цей раз. І він якраз таки тоді інвестував, а ми зараз теж робимо все можливе. Ось така, друзі, інформація. Шведи нам передали загалом сімнадцять пакетів допомоги і допомагають ще, тому що вони як ніхто краще розуміють загрози російського фашизму і російської агресії. До речі, щодо <laughs> фашистської агресії, через дружбу з Росією Фіцо зараз може не отримати там до трьох мільярдів ковідних фондів і до шести мільярдів зовнішніх інвестицій з Брюсселя. Там вісімдесят відсотків грошей, які заходять в Словаччину, це брюссельські гроші, єсівські гроші. І кажуть, ну ти Путіна любиш, то йди далі з ним цілуйся в губи, а цих грошей ти можеш не получити. Ну і він так взбісився, що почав кричати, щоб перебити ранкові новини про гроші, які його країна втратить через нього саме. Він почав кричати, що в Україні воюють фашисти, що ми тут всі нацисти. Одним словом, перебиває як може. Але в Європі всі прекрасно знають, що столиця фашизму сучасного – це Москва. От, а сучасні фашисти народились в Петербурзі. Ось така от історія. Друзі, напишіть в коментарях, зможемо ми дотиснути НАТО все ж таки давати зброю Україні і бити в глибину Росії. От, і чи не дозволять. Тому що, бачите, Блумберг каже, що якщо так піде далі, буде ядерне протистояння. Зроблять вони висновки чи не зроблять? Напишіть в коментарях, зробіть донат, не будьте як НАТО, зробіть все-таки допомогу нашим хлопцям. Давайте купимо автомобілі, вже майже п'ятсот тисяч ми зібрали, рухаємося до мільйон триста і швиденько завеземо всю цю техніку на Донбас, прямісінько на передову. Дорогі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.